Всім мої вітання. Вчора я опублікував відео до суспільства, відеозвернення до українців, до громадян свідомих, до наших військових. 16-хвилинне відео на YouTube каналі в своєму, в Фейсбуці, в Тіктокі, в Телеграм-каналі, де поділився особистою думкою про те, що сьогодні відбувається в Україні. Я повторюсь і підпишусь під кожним словом, що сьогодні в Україні відбувається повномасштабне знищення волонтерів, патріотів, захисників. Сьогодні в Україні відбувається повномасштабний геноцид всіх, хто має свою думку, всіх, хто має яйця сталеві, всіх, хто хоче бачити цю Україну незалежною, демократичною, європейською. Після вчорашнього мого відео налетіли зразу ж ці ж ботоферми наших спецслужб, зрадників в погонах, які почали поливати мене брудом і писати: он, послухайте його, він закликає до революції під час війни. Так от я хочу уточнити для цих піздоармій, так скажемо так. До моменту завершення війни перемогою України над Росією, до моменту перемоги, дійсно сьогодні в Україні жодних внутрішніх якихось колебаний, движень нема сенсу робити, тому що, ну, це відволікає, це підриває нашу міць, нашу боротьбу за теж незалежність України, але з зовнішнім ворогом. Але після перемоги, після того, як такої країни, як Росія, вже не буде, я переконаний, що воно так і буде, і Путіна не буде, завдяки нашій армії, нашим захисникам. Після перемоги, після завершення війни, я не хочу жити в Україні, яка будується конкретними особами під конкретних осіб. І в число цих осіб не входять люди, які хочуть демократії цій країні, які хочуть незалежності цій країні. Я хочу жити в Україні вільній, де можна говорити, де дозволяється думати, де можна себе реалізувати, де можна працювати, де можна платити податки, де можна бачити свої податки, а саме головне, можна вимагати звіту про свої податки. І де чиновники мають бути не карателями, а виконавцями. Це трошки різні речі. Тому ще раз говорю, сьогодні Україна диктаторська. Сьогодні в Україні існує повністю вектор диктатури і знищення волонтерів, патріотів, захисників і українців.
До кінця війни, на жаль, нічого зробити не можна з цим. Треба сидіти в СІЗО, якщо тебе туди кинули, або треба сидіти під домашнім арештом, де мене сьогодні тримають. Треба бігати по судам, куди тебе тягають, де тобі клепають кримінальні справи. Але, на жаль, поки що ну, більшого зробити не можна. Тільки звернутися до міжнародних правових організацій за допомогою. Але після війни я не хочу жити з цією системою, я не хочу жити з цими кегебістами зеленими, я не хочу жити з цими ФСБшниками зеленими, я не хочу жити з цими зрадниками, я не хочу жити з цими нардепами, я не хочу жити з цими спецагентами Кремля і ОПЗЖшниками, які просто перейменувалися, але вони залишилися. Я не хочу жити серед этого дерьма, яке мене сьогодні переслідує, яке мене сьогодні знищує, яке мене сьогодні поливає брудом, яке сьогодні придумує СЗЧ нашим пацанам, тримаючи їх по СІЗО, яке сьогодні знищує всіх патріотів і всіх українців без перебору кидають на передок, просто щоб вбити. Там на війні війна все спише. Ні, ребята, з такими людьми після війни я жити не хочу. В такій країні після війни я жити не хочу. Я хочу жити в іншій країні, заради якої я тут залишився, заради якої я тут, заради якої я, ну, не втік з неї, розумієте, маючи всі можливості, будучи інвалідом третьої групи, <clears throat> законні можливості поїхати з України 24 лютого ще того року. Я залишився, але не для того, щоб мене переслідували, щоб мене били, щоб мене тримали з мішком на голові, щоб мене тягали по судам, щоб мене вимагали кожні 2 дня якогось арешту від мене. Я не в такій країні залишився і не для такої країни я залишився. Я хочу в іншій країні жити. В іншій, де чиновники мають працювати на народ, а не переслідувати народ. От і все. Де має бути поліція, а не мусарня і ОПГ. Де має бути служба безпеки України, а не небезпеки України. Все дуже просто. Тому до війни ні про що не може бути мови. Після війни, ну що ж, раз помаранчева революція не допомогла, революція гідності не допомогла, значить, буде інша революція. І тільки скажіть мені сьогодні, що революція – це державний переворот. Тільки вздумайте, СБУшники, ГПУшники, МВДшники і остальне шобло-йобло у погонах сказати мені сьогодні, що ті революції були державними переворотами. Тим самим ви цитуєте Путіна. Ні, це волевиявлення народу, конституційне волевиявлення народу. Коли народ не згоден, що його гноблять, переслідують, знищують, задавлюють податками, задавлюють видуманими штрафами, задавлюють видуманими законами, які вчора на п'яну голову придумали, а сьогодні біжать їх виконувати. Такого не буде. Ми не згодні з цим. Ми не хочемо жити при таких умовах, при такому геноциді, при такій диктатурі. Нас це не влаштовує.
Я ясно виразився? Для всіх, хто не хоче міняти систему, це ті люди, яким зручно сьогодні на зарплатах, на преміях, з проститутками, секретутками, з компенсацією житла, за державний бюджет купленими автомобілями жити при цій системі. Коли вся Україна сьогодні допомагає захистити себе від російської агресії, є когорта, така жменька людей, яким так класно сьогодні жити, як ніколи. Матраси понабивали мільярдами, мільйонами, доларами, пачками. Звісно, вони не хочуть міняти систему. Звісно, їм удобно. Нам неудобно. Нам, патріотам, волонтерам і захисникам, і звичайним людям, пенсіонерам, інвалідам неудобно сьогодні жити в такій країні при вас. Поэтому ми продовжимо жити, но без вас, в нашій Україні.